Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її і розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за невичерпне джерело українського народу.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є, п'ю з твого джерела і не можу напитися. Ти для мене любов і натхнення моє, ти казка і пісня чудова лірична, ти й дума, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава й музична, українському серденьку завжди близька, ніби мати така дорога і єдина, ніби всесвіт велика й велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе бережи саме час, саме час.
Найбільше і дорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку і народ і складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечиною, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
В просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Я українка, горджусь, радію, що рідною мовою я володію, Шевченком словом вмію писати слово мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині. Та все мені в радість, ліси, садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, долини, цвіт білосніжний, у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я українка, бо я українка.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. Не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ, бо це так, як забути матінку, що впустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. Для нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. І не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядать свій сад.
У нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина, мамина рука. Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати. Вона чудова, ніжна і жива, вона дзвенить у срібному джерельці, вона живе і співає в моєму серці, її ми дуже любимо усі.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А той, хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як, де в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще бере. І така розкішна, і важка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідки. Є лиходець, віхола завіє, завірюха хуртовина, кула заметіль.
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси, моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї, чиї це долини, чиї це луги, чию то калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя то земля, мої, моє тут гніздечко і мова моя.
Ми є діти українці, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата, рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі світлі, рідний нарід українців, всі до нас подібні.
Хочу до вас я звернутися, діти, можна у світі без мови прожити, можна без пісні, без загадки і казки. Хто відповість, поміркуйте, будь ласка. Як же без мови я не уявляю. Я щохвилини про щось та й питаю, а якщо мови не будемо знати, як же ми будемо світ пізнавати? Кожен народ свою мову знає, любить безмежно її поважає. Рідна одним мова східна, японська, інша найкраща китайська, естонська. Мова у світі панує англійська, нам найрідніша своя українська.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, а з усіх найбільше рідну шанувати.
Нумо швидше, коні, з нами вирушай у чудову казку, таємничий край, де ховає мову лісове шатро, де, де жар-птиця губить вогняне перо, де гойдає хвиля човник золотий, повези нас, коні, повези гніди.
Послухай, як струмок дзвенить, і як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте напоєна дощами, і, і, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, що у серці ти зберіг, рідну і погідну, бережу я мову рідну. Ой, яка чудова українська мова, не загинь вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів прикликану, не за словників насмикану. І ти у мене із кореня, поле мені наговорно, дзвоном коси проковано, у чистій воді смакована.
Ой, ти, ненька Україно, я тебе кохаю, в світі кращої країни не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, в світі кращої країни не шукаю.
Моя щира, моя рідна українська мова, ти і пісня, ти і казка, ти і дружнє слово. Ти під небом батьківщини ширся, розливайся і співучим щирим словом до нас озивайся.
Вишита колосі і калиною, вигадана пісня солов'я, зветься високо Україною, земля зачарована моя. Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіла розп'ясти і хрещатись чорними і багряними, власний образ вишивала ти, вишита муками і полум'ям надій. Я читаю всю свою історію на сорочці вишитій твоїй.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє, і сяє наче зірка світанкова, із родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу, до вітчизни, на рідній мові твоя вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжно, будь ласка, перше спасибі. Вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щастя даруй ти людям дитину. Мова барвиста, мова багата, мова рідна і тепла, як батьківська хата.
Будь Україна сильна, могуча, будь вічна, часом ласкава, волі блискуча, всім нам добра принесе. Благослови наші води, гори, ліси і поля. Хай серед вольних народів слава за блиск поля. Слава тобі, слава тобі, слава за блиск поля.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво лина. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Мова українська, мова моя мила, ти уся із співу, весняних дібров. Ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моя найближча, щастя і любов.
Мова втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її і розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за невичерпне джерело українського народу. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Ми здіймем до неба руки рученята, молимось за маму, молимось за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті.